Основна проблема цієї ситуації полягала в тому, що водопропускні труби, які прокладені під залізничною колією і далі під проїжджою частиною, мали засмічення, мали пошкодження, мали просідання, контрухили. Найбільш аварійна ділянка, як виявило обстеження, знаходиться між трамвайним полотном і випуском саме в канал.
Була зроблена дуже е, велика кількість робот, починає від е, відновлення насосних станцій, нових насосних станцій е, і, значить, очистка, глобальна очистка каналу Гнилокіш.